За сприянням управління молоді та спорту у клубі «Вікторія» відбувся концерт, присвячений Дню Європи. Вихованці у ході заходу продемонстрували вміння співати, танцювати та малювати. На думку керівника клубу Наталії Штогріної, Україна, без сумніву, європейська країна. Відтак необхідно долучати підростаюче покоління до кращих цінностей об'єднаних держав.
Наші діти, наше майбутнє, вони хочуть у Європу, вони хочуть гарного життя, вони хочуть європейської освіти, європейської медицини, вони хочуть благополуччя, вони хочуть далі своє життя строїти так, як у Європі.
Наталія Яківна радіє, що для вихованців клуб став другою домівкою. Більше 100 дітлахів щоденно відчиняють двері закладу. Кожен бажаючий може оволодіти навиками співу, східного танцю, малювання. Крім цього, є секція атлетизму, тенісу та більярду.
Це їхній дім. Вони тут живуть, вони тут і грають, вони тут малюють, вони тут танцюють, вони печуть картоплю, вони живуть своїм таким, у нас домашній такий, можна сказати, уют, вони як вдома. Вони приходять, все безкоштовно для них.
В свою чергу юні артистки поділились своїми думками щодо проведеного заходу.
Нам подобається європейське життя, щасливого майбутнього, щоб в нас було все добре.
Ми зібрались тут всі своєю дружною маленькою родиною для того, щоб розказати для трошки менших і для вас, що Європа, ну, на даний наш час це вихід з нашої кризової ситуації. Воно допоможе нам краще жити, процвітати і щоб наше майбутнє було з мирним небом і щасливим.
Свято пройшло на славу, та відпочивати вихованці не збираються. Уже готують виставку художніх робіт до Дня захисту дітей.